Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про загрози для України. І ось передають в новинах, що кривавий тер*кт у Києві готували агенти розвідки Росії. Вони хотіли зробити саморобну вибухівку і підірвати її в багатолюдному місці. Мета цього заходу мала бути для поширення паніки. Я вас попереджала про те, що може готуватися якийсь терористичний акт, хочуть повторити, як було в Росії в тому Крокус Сіті. Давайте подивимось, якщо ось такі готувались провокації і вони були невдалі, то чи полишила Росія таку задумку, чи все ж таки може знову ж таки щось готуватися до кінця року. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Чи може бути якийсь такий кривавий тер*кт в Україні? Дивимось. Дивимось. До кінця року, яка вірогідність якоїсь кривавої провокації світ? Це може говоритись про якісь центральні площі міст, якісь такі круглі центри розважальні. Будемо дивитися. Десятка мечів, справедливість і сімірка мечів. На жаль, готується, готується щось підле в неочікуваному місці, десятка мечів, щоб були жертви. Дивіться, де це може бути. Це може бути якась споруда з колонами, якась споруда там, де, там, де відбувається такий серйозний обмін інформацією, де багато якихось, як, як варіант, там може бути неподалеку якесь посольство. Далі, я думаю, що це скоріше за все, що Київ все-таки, хоч на картах, звісно, і не пишеться конкретно яке місто, але якщо так взяти по справедливості, це там, де щось серйозне, де влада, якісь офіційні структури, і там може бути або на якійсь площі, де скупчення людей, або якийсь торгово-розважальний центр, і це може бути споруда якась з колонами, може бути споруда з якоюсь, з якимись гарними фігурами на фасаді. Як варіант, це може бути і Одеса, Київ, або ж на заході України також я не виключаю. В будь-якому випадку десятка мечів випала першою картою, це карта жертв, тому будьте дуже уважні. Як варіант, це може бути в жовтні, в листопаді. Це є такий жахливий інцидент, тому по можливості не треба ходити в багатолюдні місця зараз. Це може бути навіть як варіант на якомусь концерті, в якомусь такому досить людному місті. Тому будьте обережні, краще все ж таки до кінця року такі місця не, не ходити туди, так скажемо. Але кожен вирішує сам. Прогноз такий, можливо, щось зміниться. Давайте дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Ще якесь питання розглянемо. Ось ГУР попереджає про підготовку мітингів провокацій у містах України: Київ, Одеса, Дніпро та інші міста. Давайте подивимось, чи будуть якісь глобальні мітинги, забастовки, провокації до кінця року, чи вийдуть люди на протести. Дивимось, яка вірогідність серйозних мітингів, можливо, Майдану три в Україні до кінця року. Тут лицар кубків все ж таки говорить про те, що можна домовитися. Двійка мечів, король кубків і королева мечів. Люди можуть виходити на протести проти влади, король кубків, королева мечів, показувати своє незадоволення, але масових мітингів, якогось там державного перевороту, ось такого поки що наразі карти не показують. Я думаю, це на краще, тому що якщо почнеться безлад в Україні, то ситуація лише погіршиться. Ось такий був прогноз. Бережіть себе, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. До зв'язку.